Вітаю! Мене звати Marharyta Kaliuzhna і знову про G C S E. Сьогодні це про буклети, які отримують наші учні під час моків, відповідно, екзамену. На ньому позначено тип екзаменаційної ради, прізвище, ім'я і кодування. Далі, який це е, тип paper, paper one, тривалість часу, е, кількість балів, яку отримує, рекомендації, як має і що писати, особливо пам'ятайте, що саме чорною пастою. Максимальна кількість балів вісімдесят за кожен розділ, бо їх тут два, по сорок балів. І рекомендація, що writing краще, тобто письмо, розпочати з планування. І ось це в нас перше питання, і це про чотири факти. Що тут зручно? Що саме в яких лініях уривку дитина має шукати відповідь. Це важливо. Тобто в даному випадку це з першої по четверту строчку. Далі у нас йде питання друге, це про художні засоби. І саме з цього уривку дитина має знайти художні засоби. Питання третє у нас, відповідно, про структуру, яким чином письменник зацікавлює читача і тримає його в напрузі. Питання четверте – це ствердження. Тобто дитина має погодитися або не погодитися з цим твердженням, але довести це. І питання п'яте, або це секція B, і вона про письмо. Вона складається з пропозиції або описати картинку, малюнок, або написати власну історію. Також додатково діти отримують ще один такий буклетик, він називається Insert, тобто це саме текст. Текст має вигляд ось такий, тобто він розбитий на абзаци або важливі інформаційні повідомлення з самого тексту і проставлена кількість строчок. Може бути десь до шістдесяти, є сорок, сорок п'ять, це залежить від саме уривку. Але що найцікавіше, у екзаменатора також є свій буклет, де є рекомендації, як оцінювати, на що звернути увагу і які є загалом вимоги. І є розділення на рівні level один, тобто перший рівень найнижчий, це частково написана відповідь, і найвищий це четвертий, це дуже детальний і переконливий. Також наші діти вже знайомі, що є критерії такі оцінювання, як Assessment Objective один, два, три, чотири, п'ять, шість. Перші чотири стосуються читання, два других, останніх це про письмо. Що тут може бути і запитувати, що має дитина показати? Переконливе і поглиблене розуміння тексту, розуміння художніх засобів, розуміння структури і контексту.
І що найважливіше також, що у екзаменатора в цьому буклеті вже є готові правильні відповіді. Тобто це варіації, які може дитина написати в своєму письмовій роботі. І, відповідно, екзаменатор звіряє, чи це так, і ставить свої відмітки. Тож, рекомендую ознайомитися з вимогами, які під час екзамену будуть у наших дітей. Тобто аналізувати минулі роботи і також аналізувати критерії оцінювання. Це дуже важливо.